Наприклад, афішку, яку ви бачили, да, це вже створила людина, яка просто ходить пити каву, і я така: давай зробимо, давай зробимо. Виставку, яку ви бачите, да, Ольги Чигрик, яка є дрогобичанкою і створила ілюстрації до книги Сергія Жадана, це теж історія про знайомство. І так класно, що ми, роблячи ці події, насправді знайомимо дрогобичан між собою. Бо я виїхала з Дрогобича 10 років тому, мені було 16, і я поїхала. І через 10 років я приїхала і зрозуміла, що насправді я хочу тут залишитися жити, і бо зрозуміла, яке це місто класне. Як багато людей тут є, які є адвокатами цього міста, як багато людей, які їдуть з цього міста, але є адвокатами цього міста. І мені хотілося, щоб ми між собою знайомилися. Але попри це, одною з ціллю 26 було розвивати кавову культуру міста. Я не по каві, я по культурі, але Роман, який є співзасновником 26, мій чоловік, є по каві.
Той, хто стоїть на барі, той по каві.
Він дуже любить каву, він пив цю каву в багатьох містах, де він жив, в Києві, Івано-Франківську, і йому не вистачило цієї кави, смачної кави, кави, до якої ти уважно підходиш, кави як вина у Дрогобичі.
Ходіть, покажемо Романа по каві. Оце Роман по каві, от він. <laughs>
Тому він спочатку варив її на кухні у себе, купляючи, а потім сказав, що мені мало кухні, бо я хочу, щоб мені варили цю каву, а не я робив.
Хтось кава, а хтось чайочок.
І він відкрив кав'ярню, щоб йому варили каву. Ром, я сподіваюся, ця кава тобі смачна. Але я теж сподіваюся, що коли ви приходите сюди, вам смачно. Так от, я підходжу до основного. Нам важливо завжди розвиватися, бо ми готові завжди чути фідбек. Тому сьогодні ми запросили на цілий день Едуарда, який був шеф-баристом альтернативної кави, кави, яку ми п'ємо у Львові, коли приїжджаємо туди, каву, яку ми любимо, та простори, які теж для нас говорять, бо кава – це теж і простір, в якому ти знаходишся. І я сподіваюся, що сьогодні ця лекція, яку проведе Едуард, стане теж для вас якимось таким поштовхом до того, як ми ставимося до кави, да? Чому кава – це важливо, да? І яка взагалі культура кави. Тому я передаю тобі слово, і я сподіваюся, що ми поринемо зараз таку кавову історію.
Я трошки, може, незвично буду говорити в мікрофон. Якщо чесно, ніколи не говорив в мікрофон, напевно, сьогодні вперше буду це робити. Дякую за такий вступ. Власне, я не знаю, як після нього щось починати, бо досить емоційно вже поштовх був. І, ну, перш за все, мене звати Ед. Я теж люблю каву, теж пив її в багатьох містах. І в більшій мірі якось так складалася моя робота, що я починав про неї по ходу розповідати. Куди б я не приходив, я стикався з тим, що в мене це не то, що виходило, але мені це хотілося, і це в когось залишалося, і знаходило якийсь фідбек.
Дійсно, те, що сказала Юля, Дрогобич, от я по роботі сюди часто приїжджаю, я сам з Полтавщини, але вже декілька років живу у Львові. О, мене стало голосніше чути, дякую. І якось так склалося, що ми тут обслуговуємо кавове обладнання декількох кав'ярень. Я був, чесно, здивований тим, що відбувається в Дрогобичі. Це дуже круто. Я, чесно, дуже здивований і трохи схвильований тим, що ви всі прийшли. Ну, бо, типу, ну, я не знаю, де це ще може бути в масштабах такого міста, що люди приходять в кав'ярню третьої хвилі і хочуть щось нове дізнаватися про каву, і це, правда, дуже круто. Також я, ну, реально сподіваюся, що щось вдасться вам цікаве сьогодні розповісти. Але хотілося б дізнатися, хто сюди прийшов, бо я так розумію, Юля вас знає, я вас всіх бачу вперше. Ну, от. Скажіть, ну, підніміть руку, хто працює в сфері. В сфері кави, в сфері обслуговування.
В першому залі є людинка.
В першому залі? А це який?
Це головний зал.
Окей. Тобто ви всі просто споживачі, які цікавляться кавою. Це не в мене, слава Богу. Добре, тоді, ну, типу, трошки про структуру сьогоднішнього заняття. Я би хотів, можливо, трошки розповісти про історію. Я не люблю там впадати в якісь деталі, розповідати купу міфів і легенд, але цікаво розуміти в загальному, звідки це все взялося. Що мені робити, щоб воно не пищало? Нічого. Я не ходжу. Типу, чому воно так все складалося, чому воно так на сьогоднішній момент? Ну, це насправді складні питання і, можливо, відповіді ми на них сьогодні не знайдемо. І чому, як нам вибирати різні кав'ярні? В принципі, я думаю, що ви в цьому вже розбираєтеся, оскільки ви ходите в 26, але, тим не менш, якщо ви поїдете в інші міста, ну і розібратися в тому, що таке ця культурна якась спілка і як, можливо, її можна підтримувати і розбирати. Ну, тобто, <clears throat> чому варто приходити сюди і не варто, грубо кажучи, там ходити, ну, не хочеться нікого образити, не знаю, там, в арома каву, наприклад, а я цього не говорив. От. Ну, тобто, десь меседж такий і, можливо, щось іще, ну, якісь емоційні. Ну, мені теж подобається кава, в більшій мірі через те, що через каву може відбуватися щось подібне, те, що відбувається зараз. І це прям дуже круто, і це зазвичай дуже надихає займатися цим далі, самому щось нове дізнаватися і в цьому напрямку розвиватися. Добре. Ви знаєте, ну, історію походження кави?
Ну, вважається, що вона з Африки до нас прийшла, принаймні як ботанічний вид, це вже точно відомий факт. Тобто це історія десь, ну, це територія приблизно Ефіопії, Кенії, або щось між ними. І коли вона виникла, в принципі, нас не так цікавить, але що цікаво, якщо ви уявите собі карту земну, можливо, ви бачили десь колись якісь історичні програми про те, як, ну, я завжди говорю, що цікавий факт, що і людство, і кава, як ботанічний вид або як біологічний вид, вони виникли на одній території, плюс-мінус. Якщо взяти карту, ви уявляєте собі, наприклад, Африку, і люди почали емігрувати в Європу трошки північніше, і потім розходитися в Азію, там, в Південну Америку, ну, або через Азію в Південну Америку. Але суть в тому, що кава по стрілкам, якщо умовно схематично собі уявити, вона розвивалася десь так само. Єдине, що вона робилася не сама, люди її розвозили, пересаджували, але схема досить схожа. Ну і загалом кава з нами історично десь приблизно з 13 століття нашої ери її почали культивувати більш свідомо єменці. Ємен знаходиться на Аравійському півострові, трошки східніше від Ефіопії. І, власне, їм ми завдячуємо такому формату кав'ярень, який почав з'являтися. Мова йде, ну, знову ж таки, умовно, я не історик, десь про 13-15 століття. В них з'явилися кав'ярні, в яких вони каву якимось чином там підсмажували на сковорідках. Можливо, камнями, скоріш за все, такими прокачували, запарювали в якихось турках, посудинах і подавали своїм гостям. До того моменту є якісь декілька легенд про те, як каву, про пастуха Калді чув хтось може? Ні? Ну, це така загальновідома легенда, я думаю, що про неї можна багато в інтернеті прочитати. Був такий пастух на ім'я Калді або Калдім, є декілька версій, який випасав коз і помітив, що кози, поївши цих дивних чудних ягод. Тобто кава не була в культурі споживання ефіопців і африканців в цілому, ніхто її не смажив. Є здогадки про те, що саму... Ну, ви знаєте, що кава – це ягода, та, яка росте на дереві, це вічно зелене дерево, яке росте в екваторіальній зоні, тобто близь екватора по всій планеті, близько 70 країн вирощують каву. От. Так, пастух... Є такі ну, приблизно здогадки про те, що в цій м'якоті, яка знаходиться навколо кісточки, яку ми, власне, смажимо і потім п'ємо, в ній також є кофеїн, вона довго зберігається, і її, скоріш за все, брали з собою в такі ліпьошки з тваринних жирів, в якісь довгі походи. Це був варіант збереження їжі в довгому форматі, і можна було поживитися і отримати цей ефект тонізуючий від кофеїну. Потім декілька є теж варіантів того, як вони відкрили Ну, типу, то, як воно буде смажитися, можливо, комусь ліпьошка ця не сподобалася, він викинув її в багаття, і люди почули цей дивний аромат, який створюється завдяки обсмажці. Можливо, десь сталася пожежа і поряд згоріло кавове дерево, і також люди зрозуміли, що каву прикольно смажити, вона тоді розкриває свої ароматичні властивості. Але як відкрили тонізуючі властивості кави, за легендою, пастух Калді побачив, що кози, поївши цих листочків або ягід, більш активніше себе поводять вночі. І він, ну, як порядний такий, ну, я не знаю, яка там релігія була, але як порядна людина поділився цим з монахами монастиря, який поряд знаходився, і монахи почали теж використовувати тонізуючі властивості кави, щоб не засинати під час довгих молитв. От така от історія. Не знаю, чи це була правда чи ні, але до нас щось таке подібне дійшло. Після 13-15 століття єменці втратили таку монополію кави. Європейці зацікавилися цим продуктом через якісь або війни, або торгові шляхи. Їх це цікавило. Це було щось безалкогольне, це було щось тонізуюче, це було щось смачне, і всі хотіли це отримати. Є декілька теж легенд про те, як кава з Ємену почала розповсюджуватися по світу, або її там в подарунок зробили голландському королю, або якийсь індуський монах або йог, є легенда в животі, оскільки вони володіли там м'язами живота, сховав собі декілька цих зерняток і виніс їх в Індію, і там каву почали культивувати. Але суть в тому, що десь з 15-16 століття європейці за рахунок своєї колонізаторської політики, оскільки вони багато земель завойовували, вони почали розсаджувати каву по світу. Тобто, ну, умовно, десь до 18 століття масштабовано, навіть до 19-го в Південній Америці, а зараз Бразилія займає близько 70% кавового експорту в світі. Так само в Азії, в Новій Зеландії, в Таїланді зараз кава, в Індонезії кава вирощується досить активно, майже вся Південна Америка, Бразилія, Гватемала, Сальвадор, ну і так далі, заповнена кавою. Це все за рахунок того, що людство туди її завезло і почало культивувати. Якщо говорити про якусь ботаніку, ну, щоб то теж розібратися, бо багато навколо цього є якихось міфів або здогадок, там арабіка, робуста, що прикольніше. Ну, з одного боку, це, ну, арабіка дійсно прикольніша, це факт. В ній більше ароматичних сполук просто від природи. З іншого боку, так історично склалося, що це дерево, яке єменці забрали до себе і яке привернуло увагу європейців і, відповідно, потім всього людства, це було перше дерево виду арабіки і різновиду типіка. І потім цей сорт, перша його мутація, вона утворилася у французів на острові Реюньйон близь Мадагаскару. І оскільки Правляча династія тоді була Бурбонів, то і сорт цей отримав назву Бурбон. І ці два сорти так просто історично склалося, що ми весь цей час вчилися вирощувати арабіку, а не робусту, а не якийсь еуженієдіс або якусь ліберіку і так далі. Тобто структурно, якщо б ми подивилися на таку ієрархічну ланку, у нас є сімейство малінових, до якого відноситься рід кофе, який ділиться на види, видів близько 200, найбільш відомі для нас це арабіка робуста, з тих причин, що вони найбільш зручні в культивуванні, вони найбільш урожайні і вони найбільш <clears throat> цікаві по смаку, ну, так чи інакше порівнянні з іншими видами. Якщо ви подивитеся в інтернеті, наприклад, картинки робусти і картинки ліберіки, можна навіть, ну, по листкам зрозуміти, що це дерева, які відрізняються в розмірі, ну, приблизно разів в 10. Тобто арабіка може там 4-7 метрів рости в висоту, якщо її обрізати, то її трохи зручніше збирати. Ліберіка – це таке величезне дерево, метрів 25-30 може вирости, дає набагато менший урожай. Відповідно, ну, ви розумієте таку комерційну логіку фермерів, які садять арабіку або там ту саму робусту, тому що вона більш стійкіша до захворювань, її простіше виростити, вона дає частіший урожай. Знову ж таки, ліберіка родить десь раз в 14 місяців, там арабіка, до прикладу, може і раз в півроку давати урожай. Тобто це чисто прагматичні такі штуки. Є, до речі, музей в Нікарагуа, називається Coffee Diversa, там, де фермер збирає сорти, які, ну, навіть уже там 20 століття, <clears throat> перепрошую, я трохи буду кашляти і пити чай. Навіть уже в 20 столітті відбувалася така штука, що під час селекції нових сортів, які краще родили, там, ну, знову ж таки, мали смачніший і яскравіший потенціал, фермери викорчовували старі сорти, які були для них не такі цікаві, і починали висаджувати якісь нові селекції, якісь нові види, які були набагато прикольніші. І оцей фермер, не згадаю зараз його прізвище, ну, музей називається Coffee Diversa, знаходиться в Нікарагуа. Він збирає ці всі сорти, які виходять з комерційного вжитку. Є питання? Ні. Якщо є питання, можна зупиняти, спокійно піднімати руку. Тобто в нас плюс-мінус вільний формат, є якась певна структура.
Можна?
Та.
Таке дивне питання. Наприклад, як ви сам персональна людина, які ви типи були би кави, наприклад? Або сорту кави, чи кавового дерева?
Цікаве питання, ніколи не думав над цим.
Ну, мені чомусь от з точки зору якоїсь стійкості, я би, напевно, хотів бути робустою. Ну, бо вона така жорстка, в ній багато кофеїну, а кофеїн – це речовина, яку рослина природньо використовує для захисту від різних шкідників і бактерій.
М.
Тобто, ну, робуста, чому вона дешевша? Бо її простіше родити, вона не потребує різних добрив, вона не потребує, ну, вірніше, менше потребує всякого догляду і чутливості, і тому в ній більше кофеїну. Арабіку трошки складніше виростити, в ній менше кофеїну і більше ароматичних сполук, тому вона яскравіша по смаку. Ну, це такі загально, якби, загальні відомості.
М.
Зрозуміло, що і в робусті, ну, тобто, якщо взяти видів, яких близько 200, в кожному з цих видів є там, ну, енна кількість сортів. Якщо брати арабіку, тільки в Ефіопії, за оцінками ну, там, експертів, умовно, знаходиться близько 10 тисяч різних сортів арабіки, які навіть ніхто не ідентифіковує. До сьогоднішнього дня кава з Ефіопії часто приходить, там, де пишеться, вказується сорт, вона називається просто хейрлум. Це перекладається приблизно як родоначальний, або місцевий, або щось такого. Ну, тобто фермери дивляться, росте кава, да, там, ну, десь на горі. Вони її позбирали, кава прикольна, приїхали трейдери, її посмажили, потестили, кажуть, норм, берем, типа, як називається, непонятно. Ну, і вона наскільки різна, що, ну, просто ніхто не добрався до того, щоб взяти її, ну, і ідентифікувати, що давайте ця от кава по смаку там має переважно такі ноти, вона якось там специфічно вирощується, має таку форму дерев, листків там і так далі. Я не знаю, як ідентифікуються насправді сорти. От, і будемо називати це так. Цього просто ніхто не робить. Але враховуючи, ну, якусь таку жорсткість арабіки, напевно, ну, вірніше, жорсткість робусти, перепрошую, то я би, напевно, хотів би бути робустою.
А ваша друга половинка, хто має бути тоді? <laughs>
Ну, до речі, цікавий факт про арабіку, що Еуженіодіс, один із видів кави, і робуста є генетичні батьки арабіки.
М.
Це доведений факт генетиків, які просто по структурі ДНК зрозуміли, що робуста і Еуженіодіс дали нам в потомство арабіку. Тому я якось так, не знаю.
Клас. Робуста шукає, шукай тут, а?
Оженія, так?
Еуженіодіс.
Оженія. Цікаво.
Я довго не вчився вимовляти це слово.
Та-та-та-та-та.
Так, це один із різновидів кави. От, тобто, ну, говорячи про ботаніку,